Лев і осел, що удавав царя. Українська народна казка. Мав чоловік осла, і той осел став старий, і дуже йому наскучило у господаря нагайок набирати. Тому він відійшов від него та й пішов собі у ліс жити. І так він собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя мати, як у лісі. Але по лісі ходив лев, і якраз на той час лев зближався до осла. Осел, як побачив лева, то дуже налякався. І, коротко подумавши, вирішив: лиш лягаю неживий. Та й ліг. Але поки лев прийшов, то осел собі роздумав, що має робити. Приходить лев і питається: «Що тут таке?» А осел відповідає: «А ти хто є?» «Я є цар над усіма звірями». «О, та ти брешеш, — каже осел. «Чому?» — питає лев. «Бо ти, — говорить осел, — неправду кажеш, то я є цар». «А ти відколи є царем?» — каже лев. «Та ж я відколи світ, то я є царем над усіма звірями». А осел йому й каже: «Якщо це так, то мусиш мати якусь відзнаку». «Ну а ти маєш?» — каже лев. «Так, є», — каже осел і став на ноги, бо він лежав, говорив лежачи. Він піднімає задню ногу догори, і акурат була нова підкова прибита, і каже: «Видиш, оце є моя царська печатка». Левові дуже стидно стало і подумав: справді, він є царем. Але він загадує з ослом зробити штуку. «Знаєш ти, — каже, — що? Тепер зробім ще одну роботу за одну годину. Хто більше звірів наловить, той буде царем». Лев пішов у ліс, і зараз там зайця, там оленя, досить того спіймав до 10 штук. А бідний ослисько пішов на велику поляну серед лісу і там простерся, і ліг. І так ніби неживий, очі вивалив, вуха опустив, ноги простер, здох. Птахи, сороки, ворони, курки позліталися роєм до него їсти. Але осел так штучно по одній і по дві бив, що навіть птахи не виділи, щоб котроїсь бракувало. Ось подумав собі осел, уже досить того буде. І схопився він на ноги, і йде на призначене місце, де мали зійти з левом. Каже йому лев: «От видиш, маєш 10 штук, я убив, а скільки ти маєш?» «Хо-хо-хо-хо, це дурниця. Я маю, може, купу». «Але яких?» — каже лев. «Прошу, ходи подивися». Приходять, каже осел. «Ну видиш, оцих мені дай, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять». Ще дужче стало стидно левові, і зараз відійшов від осла і пішов у ліс. Але побачив його здалека вовк і каже: «Здоров, царю!» Здоровається з ним, як з царем. А лев став і каже: «Як я уже не є царем».
«Ой, та що таке? Та аж відколи світ, то ти наш цар був і будеш». А лев потихо тремтячим голосом: «Тихо, цар є тут недалеко». «Як він виглядає?» — питає вовк.
«О, я тобі не можу пояснити. Вуха, як постоли, голова, як цебер. Одним словом, страшний цар на увесь світ».
Але просить вовк лева, аби пішов йому показати того царя, бо він дуже радий був би його видіти. Лев не хоче, бо боїться дуже, відпрошується дуже. Каже вовк: «Як боїшся, то зв'яжім хвости докупи, то будеш безпечніший, та й зараз ліпше нам буде боронитися разом». Зв'язали вони свої хвости докупи і йдуть лісом. Виходять з краю, дивляться з-поза великого дерева, акурат є цар.
Каже лев пошепки: «Ось бачиш того страшного царя?»
«Що, — каже вовк, — то цар, та то осел дурний». Лев не мав часу того слова вислухати, а як стрибне, як почне втікати, як та стріла, біжить лісом та й вдаряє об пеньки, кущі й дерева вовком, що з него дух аж пре. Десь за півгодини лев встав і оглядається. Вовк уже не живий. Каже лев: «Бачиш? Ти кажеш, що не страшний. Так ти лише із-за дерева на нього подивився та й випустив духа і не жиєш». Ось так, малята, осел врятував своє життя, обдуривши царя звірів. Кінець.